Друзі, звичайно, всіх зі святом, з Великоднем. Але у нас свято, але футбольні матчі, як то кажуть, і відбувалися, і продовжуються. Звичайно, вчора хочеться відмітити українську прем'єр-лігу, львівське дербі. Карпати не залишили шансів Руху і доказали, що у Львові є тільки одна команда. Вітаємо команду з перемогою три один. А ще було досить сенсаційний рахунок. Шахтар поступився Колосу чотири два і практично втратив шанси на чемпіонство. Знаєте, я думав, коли останній раз Шахтар постав чотири У П Л, чи таке бувало? Але бувало, в четвертому турі з Олександрією програли було чотири три. Шахтар, напевно, складає повноваження чемпіонства. Ще хочеться відмітити такий матч, як Барселона-Сельта. Сельта до шістдесятої горіла, Барселона горіла Сельті в себе вдома до шістдесятої хвилини три один. Іглесіас Борха забив хет-трик, але Рафіня і ще деякі гравці змогли зробити камбек на дев'яносто плюс п'ять чи шість, чотири три, пенальті вирвали перемогу, і Барса мчить до чемпіонства. Ось такі були цікаві результати. Ще хочу відмітити, в Німеччині був Уніон Берлін, грав перший тайм зі Штурмом чотири чотири. Так і закінчили. Ось як вам матчі, як вам дербі, до зустрічі.